Привіт, вболівальники синьо-білих. Несподіваний вибух. Несподівана новина сколихнула вболівальників, оскільки є ознаки того, що ключовий гравець може перейти до клубу Бундесліги. У нашому сьогоднішньому відео ми розповімо всі подробиці цього можливого трансферу. Якщо ви тут новачок, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб завжди бути в курсі останніх новин від «Динамо». А тепер перейдемо до відкриття дня. Орієнтовно протягом місяця керівництво київського «Динамо» може отримати запит про продаж гравця основного складу в Бундеслігу. Тренерський штаб німецького клубу «Гофенхайм» півроку уважно стежив за виступами динамівця, повідомляють Новониц, Лив з посиланням на Стерн. Клуб Зінсхайм висловив зацікавленість у переході Віталія Буяльського. За даними Трансфермаркт, ринкова вартість Віталія Буяльського оцінюється в шість мільйонів євро. Контракт гравця з українським клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. А тепер, вболівальники синьо-білих, чи залишить можливий відхід Віталія Буяльського пустку в команді? Поділіться своєю думкою в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити останні новини від «Динамо». Ми залишимося тут до наступного відео.